Вас вітає Черкаський фізико-математичний ліцей. З вами Денис, Артур.
Ксенія. Чуємо, розуміємо, знаємо.
Кохання. Ніхто і ніколи не в змозі буде до кінця пояснити, що ж це таке. Це велика загадка життя.
Він і вона, кохання й ніжність, відчай і розпука – це вічні теми поезії.
Петрарка, Шекспір, Байрон, Іван Франко, Леся Українка. Письменники усіх часів, усіх народів оспівували кохання. Пристрасне і ніжне, палке і мрійливе. Воно знайоме всім.
Шекспір, 16 століття. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, не білосніжні плічі її овали, мов з дроту чорного коса густа. І голосу її рівнять не треба, до музики, милішої мені. Не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.
Ліна Костенко, ХХ століття. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. Минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, й навік.
Олег Романенко, 21 століття. Мій кіт за тобою скучав. У мене нові шпалери, у мене нові книжки. Мій кіт за тобою скучав. У мене нове життя, у мене нові шпалери. І тільки одна проблема. Мій кіт за тобою скучав.